У мене є дві гарних новини для тернополян. Перша новина. Найгірший тротуар в центральній частині міста, про який неодноразово писали тернополяни, а саме права частина вулиці Острозького, якщо їхати з вулиці Руської, сьогодні розпочаті роботи. Друга гарна новина. Всі роботи, які виконуються, вони виконуються без залучення бюджетних коштів, згідно технічних умов, які надані підприємцю. Чим цікавий буде даний тротуар? Він буде повністю виконаний по системі безбар'єрності. І він нічим, хоча це не є маршрут безбар'єрності, але він нічим не буде відрізнятися. Отже, це ще один з маршрутів, який ми можемо з гордістю додати до цих п'яти маршрутів, які зараз є. Протяжність його від перехрестя вулиці Острозького, Микулинецької, Торговиця до басейну вулиці Острозького.